Друзі, доброго всім дня! З вами Сашко, і це знову моя улюблена гра «Козаки 3». Сьогодні я буду розмовляти українською мовою, тому що, як ви бачите, мій нік Сашко, а це мене називав так завжди дідусь, тому що коли ми говоримо Саша, це якось по-російськи, а коли ми говоримо Сашко, це суто по-українськи. <laughs> Не дуже я часто буду розмовляти саме українською мовою, тому що я трохи соромлюся. Все своє життя я розмовляв російською мовою. Мої батьки розмовляли російською, дідусь та бабуся, в мене була російськомовна школа, в мене в інституті навіть була тільки російська мова, тому в мене з нею не дуже, не дуже гарно, але я вчуся, я читаю Кобзаря, Шевченко, я слухаю тільки українську музику зараз і потроху-потроху вчуся і буду так записувати відео українською мовою. І я гадаю, що буде дуже круто, якщо саме тоді, коли я буду грати за Україну, я буду розмовляти українською. Це буде, я гадаю, дуже прикольно. Але одразу вибачаюсь перед тими, хто чекає контент тільки українською. Я би сказав, що не мова робить нас не людьми, а поступки, те, що людина робить. Тому що є гарні люди у Казахстані, в Білорусі, в Молдові, в Литві, які добре розуміють російську мову, тому що ці країни вийшли з Радянського Союзу, як і ми з вами, і мова не робить людину поганою, а поганою роблять людину вчинки. А ми з вами розуміємо, що ми робимо все добре, і те, що ми робимо, це гарно. Тому не треба, будь ласка, асоціювати людину, яка розмовляє російською, це одразу окупант. <laughs> Ні, ні, це не так. Тому ми дивимось на гру Україна проти Росії. І дивіться, я, буває, роблю такий заклик. Я створюю кімнату, називаю її «Україна проти Росії» і чекаю. Чекаю, чекаю, і ось тут заходять якісь росіянці, які хочуть довести, що вони там дуже-дуже круті, типу. І бувало, що коли в мене було ще 100 перемог, я грав з людьми, у яких там було 500, навіть 900 перемог. І я дуже-дуже довго тренувався, щоб їх перемагати. І в мене це добре виходило. А гра за Україну, вона дуже незвична. І граю я, якщо створюю кімнату, на 20 хвилинах. Так, на 15 теж можна, але на 20 Україна стає дуже сильною. Що я роблю? Я якнайшвидше виходжу не у міський центр, а у дипломатичний центр. Тому що для України потрібно багато м'яса, багато рундашир, найманців, щоб вони прикривали сердюків, які вже йдуть позаду і просто зносять усіх на своєму шляху. Це дуже потужно. І дивіться, з ким я граю. Це просто неймовірно, тільки подивіться. Я граю з Маріо. Хто не знає, Маріо — це дуже-дуже нахабний, <laughs> дуже нахабний гравець. Це гравець, який постійно всіх ображає, наскільки я знаю. Цей гравець, як це не сумно, але він з топ-100. Дуже сильний. Зараз я покажу вам, <laughs> що він мені казав десь за кілька хвилин до початку битви. Він казав мені, що ось я типу нуб, щось там лагає в нього. <laughs> А він, на секунду, він, подивіться, у топі, на якому місці. Тому це дуже-дуже серйозний гравець. Я трохи нервував, але робив все так, як я знаю. Я після того, як виходжу у швидкий дипломатичний центр, далі концентрую увагу на 5 козацьких будинках і 2 конюшнях. Всі ресурси я направляю тільки туди. Звідки я їх беру? Я роблю шахти золоті. 4 золоті шахти одразу. Ось, ще четверта. Одразу 4 золоті шахти. І я їх, звісно, вдосконалюю, щоб у кожній шахті було по 10 селян. І коли в мене вже є 4 золоті шахти по 10 селян, коли в мене вдосконалена повністю у млині Добича пшениці. <laughs> Я вже будую третій міський центр, і вже потім, коли в мене багато селян, багато ресурсів, я потроху-потроху будую козацькі будинки, ось вже третій. І потім конюшні, і замовляю там січових козаків, щоб вони прикривали моїх сердюків. Давайте подивимося трохи на Маріо. Що він тут робить? Так, Маріо, він побудував паркан. Навіщо, я не знаю. Так, дивіться. Він будує, замовляє, точніше, копейщиків. Ну, добре, добре, що ж тут скажеш. Ось. Зараз в нього 4 казарми. Він, скоріш за все, буде виходити у 18 століття. Ну, то добре, <laughs> 18 століття, так 18 століття, але чому він саме копейщиків робить? Тому що Україна – це країна дуже сильних стрільців. І не дуже правильно на 20 хвилинах, на 15, ну, можливо, але не знаю, навряд чи. А на 20 хвилинах, ну точно, копійщики вони просто не дійдуть до моїх сердюків. Не знаю, він так вирішив, все ж таки він гравець топ-100, навіть не топ-100, топ-40, так, як ми бачили з вами. Але це все ж таки дуже круто. Дуже круто. Якщо б він ще не ображав тих, хто з ним грає, було б нормально. Але ось така гра. Я граю Україною проти Росії. Так, дивіться, що я ще роблю. Я не будую паркан, тому що вважаю, що він нічого такого не робить. Він тільки створює для мене ілюзію того, що є якийсь там захист. До того моменту, поки я не планую нападати, дивіться, я розставляю усіх своїх воїнів в військо ось так от. По таким невеличким, невеличким групам, щоб вони захищали усе моє місто. Тому що якщо він зробить там 100 чи 200 січових козаків найманців, наприклад, і відправить їх на моє місто, то просто рондашири їх зупинять, а сердюки їх розстріляють. І все. <laughs> Цим все і закінчиться для нього, для його рейду.
Тому я і розставляю ось так по всьому периметру свої війська. Бачите, як я будую казарми та конюшні. Я роблю ось таке кільце, щоб усе важливе було усередині, а усі мої війська були по краях. Я записую це відео більш подробно, щоб ви розуміли, як можна нахиляти рашку, якщо ви хочете просто потролити росіянців, які вважають, що Росія може у цій грі якось перемогти Україну на 20 хвилинах. Хочу сказати так, що Маріо зараз мене обганяє по балах. Подивіться, в нього практично на 40 більше, але все ж таки ми розуміємо, що в нього ці бали нараховані за 18 століття. А так як в мене немає 18 століття, то в мене оцих балів і не вистачає. Але саме зараз десь він мені прислав оте сповіщення, що я там начебто нуб. Але потім ви подивитесь, що буде далі. Я був дуже здивований, коли <laughs> ось так вийшло, ось так закінчилася наша битва. Але все ж таки у цьому бовтуни, які тільки можуть язиком теліпати, <laughs> вони, мабуть, отак і роблять. Ну, дивіться, Маріо, скоріш за все, він з Росії. От такий росіянець-росіянець. Я нічого не маю проти людей, знаєте, таких патріотів своєї держави, які не патріоти з керівництва, так, президента, а патріоти саме своєї держави, які будуть, якщо на державу нападуть, будуть її захищати. А ось ті нелюди, які пруться до іншої країни, яка навіть до них не нападала, ну це таке. І ті, хто їх підтримують, це теж нелюди. І одразу видно по відношенню людини, коли вона пише щось образливе. Знаєте, я вважаю, що людина може поділитися тільки тим, що в неї є. Вона може поділитися грошима тільки тоді, коли в неї є гроші. Людина може поділитися щастям, зробити когось щасливим, тільки коли сама щаслива. І людина обливає інших гівном, коли в неї у самій всередині гівно. Ну, якщо <laughs> <laughs> Ви згодні? Напишіть у коментарях. Але я вважаю саме так. Дивіться, по балам я вже наздоганяю. Маріо, в мене вже всі козацькі будинки, в мене вже дофігезна кількість сердюків, рундаширів. Так, дивіться, 2 хвилини. 2 хвилини, а в мене вже 450 рундаширів, 275 сердюків. І вони в мене вже так добряче вдосконалені. Ще трошки я буду вдосконалювати скорострільність оцю другу. Ось. Так, дивіться, що ще я роблю. Подивіться на карту. Я вирішив не витрачати кошти, золото на те, щоб відкрити усю карту. І я ось так ось вирішив, я відправив рундаширів, щоб вони <laughs> ось так відкрили мені трохи карту, щоб Маріо не напав на мене збоку. Ось так. І Україна ще така нація дуже сильна, тому я вважаю, що... Ну, дивіться, ось, як ви бачите, шахта, я її не зайняв. Тому що в Україні головне, щоб ви не віддали своїх селян. Дивіться, ось тут дві шахти. Я поставив багато захисників, 14. І якщо Маріо буде йти на мене, то я просто взірву ці шахти, щоб йому не дісталися селяни України. Чи виведу їх, щоб вони мочили оцю русню. <laughs> Так, дуже добре, дуже добре. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам моя українська, чи норм, чи знімати більше українською мовою. І що ви взагалі про це думаєте. Тому що, знаєте, так, є люди, які дуже болісно сприймають ось це мовне питання, але, знаєте, ну ось хто українець такий прямо патріот, українець, українець. Ну, всі ми знаємо, що це Тарас Шевченко. А як ми знаємо, Тарас Шевченко багато років, більшість свого життя жив на Росії. Він розмовляв російською, звісно, він здобув свою популярність, ну, саме там. І коли знаходився там. І коли я читаю Кобзаря, я бачу, що у мене в книзі є там Щоденник, забув, як називається, щоденник Тараса Шевченка. І він, знаєте, написаний російською мовою. Так, тому що не мова робить людину покидьком. Покидьком людину роблять вчинки. Я так вважаю. Так, друзі, дивимось вже 2 хвилини. І на мене не збирається поки що нападати Маріо. Дивіться, ось стільки в нього військ. А <laughs> дивіться, що тут коїться. Тільки подивіться, що ось тут коїться. Ну, дивіться, у Маріо взагалі-то дуже невелика армія. Дуже невелика. По балах на цей час я його переміг. І знаєте, що він зробив? Він вирішив не вступати у битву, він просто здався. І все. Ось, <laughs> в принципі, те, що коїться зараз на полі бою, те вони просто тікають. І ось так зробив Маріо, він просто втік. Давайте подивимося на... Хоча це дуже сильний ігрок, але він не захотів прийняти поразку від України. Він просто втік і здався без бою. Ну, це таке. Може, він мене впізнав навіть і гадав, що ось я зніму відео, і це буде якось не дуже для його репутації. Але я подумав, а чого ні? Чого ні? Викладу. Так, дивіться, що я міг протипоставити йому. До речі, я вже думав <laughs> йти на нього. Тільки подивіться, 700 рундаширів, 150 січових козаків, 442 сердюки. І якщо він би напав на моє місто, то я б ще відправив на нього 235 селян. Це просто нереальна армія. Практично 1500. І той непотріб, що він зібрав, нічого мені би не зробив. Ось так я зіграв з Маріо, розказав вам трохи, як розвиватися Україною, як мочити Росію, якщо ви граєте Україною проти Росії. <laughs> Просто вони не витримують, а вони здаються. З вами був Сашко. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, буде ще багато гарних відео.
Стоп, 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 друзі, друзі, друзі.
Усім пока. Почекайте, я зовсім забув. Дивіться, треба ще подивитися на статистику. Щоб Маріо не казав там, що в нього щось там сталося з комп'ютером там, чи з інтернетом. Давайте подивимося. В мене ось Сашко, сердюки 450, Практично повністю поліпшених. Дивіться, в нього копейщики 717, рундаширів в мене 779, і січових козаків 153. Як ви гадаєте, взагалі 717 копейщиків щось можуть зробити отакій масі? 779 рундаширів, які будуть стримувати копейщиків, і 450 сердюків на максималках, які будуть просто розстрілювати отой весь непотріб з великої відстані. Я гадаю, що немає таких людей, котрі скажуть, що ні, копейщики затащать цю катку. Тому дивіться самі, я гадаю, що Маріо був приречений, тому він вирішив просто не вступати в бій і вийшов. Тому ми бачимо ось статистика. Як все йшло, як йшла гра. Подивіться, він синій, я червоний. Спочатку він вигравав по очках, а далі вже все. Далі пішов я вверх. І <laughs> як на кінець він взяв і просто вийшов з гри. Ось так. А тепер вже все. <laughs> Підписуйтеся, ставте лайк чи вподобайку, пишіть комент. І буде ще багато крутих відео. З вами був Сашко. До побачення.